Я пам'ятаю день, коли сказав мамі, що не хочу більше ходити на гурток. Вона запитала мене, чому, і я сказав, що керівник гуртка Денис змушує мене робити те, що я не хочу робити, і я більше не хочу з ним бачитися. Але вона не зрозуміла. Вона сказала, що це може образити Дениса. Я намагався пояснити мамі, що керівник вчинив сексуальне насильство, але вона все одно змусила мене піти туди. Через це я подумав, що вона не проти того, що робить Денис. Я намагався сказати, та я не знав, що ще зробити, щоб це все припинилося. Для багатьох дітей насильство – це те, про що їм найважче говорити. Діти можуть без пояснень уникати зустрічі з тим, хто знущався над ними замість того, щоб розповісти дорослій людині, що сталося. Якщо просто сказати, що ти не хочеш когось бачити, то батькам буде важко зрозуміти, що сталося. Андрій став жертвою насильства, і хоча він намагався комусь зізнатися, він не говорив про це відкрито. Він не розповідав саме про насильство, тому ніхто не знав, що насправді відбувається. Денис був керівником нашого гуртка по четвергам. Він грав в ігри і веселився, так само, як і ми. Денис казав мені, що я був його улюбленцем. Невдовзі він попросив мене приходити раніше за всіх, щоб ми могли потусуватися вдвох. Це було круто мати такого старшого друга, як Денис. Ми могли грати в ігри, говорити про школу чи змагатися, хто з нас сильніший. Але мені здавалося дивним, як Денис торкався мене, коли ми були наодинці. Проте він знову ставав нормальним, щойно приходили всі інші. Я сказав мамі, що мені справді більше не подобається Денис, але вона відповіла, що вважає нас з Денисом хорошими друзями. Мама постійно казала мені проводити час з Денисом, а я дивувався, бо він все більше і більше торкався мене. Одного разу я прийшов на групу і Денис сидів без футболки. Він сказав, що в кімнаті спекотно, і мені теж слід зняти футболку. Він змусив мене лягти на диван і торкатися інтимних частин його тіла. Я знову намагався про все розповісти мамі. Я сказав їй, що не хочу йти на гурток, бо мені там більше не подобається. Там було нудно. Але вона відповіла, що хоче цього, тому що Денис добре впливав на мене. І я хотів розповісти їй більше, але не міг підібрати потрібні слова.
Я був такий наляканий і самотній. Мені здавалося, що всім байдуже. Мама не дозволяла мені припинити зустрічі з Денисом. Одного разу на гуртку вже були інші люди. Я зрозумів, що, можливо, я не єдиний, над ким знущався Денис. Я відчував, що маю комусь розповісти, або ж стане ще гірше. Вадим був моїм найкращим другом. Зазвичай я все розказую йому. Але я не міг сказати ні слова. Я підійшов до мами Вадима і просто почав говорити. Я сказав їй, що мені потрібна допомога. Раніше мені не вдавалося пояснити моїй мамі, що я мав на увазі. Цього разу я сказав, що керівник гуртка торкався мене і змушував мене торкатися його тіла. Я розказав їй про сексуальне насильство, і вона відповіла, що цього більше ніколи не станеться знов. Андрій нарешті зміг зізнатися дорослій людині, що він став жертвою насильства, і зробити так, щоб це ніколи більше не повторювалося. І хоча він намагався розповісти про це раніше, його мама думала, що він просто уникає зустрічей групи. Якщо ви стали жертвою насильства і ви готові про це зізнатися, важливо розповісти це тій дорослій людині, якій ви довіряєте. Скажіть їй, хто над вами знущається і що саме ця людина зробила. Не обов'язково розповідати кожну деталь, але дорослий має зрозуміти, що над вами скоїли насильство, і знати, хто це зробив. Тоді вони можуть вам допомогти. Наприклад, як мама Вадима допомогла Андрію. Коли мама Вадима детально розповіла мамі Андрія, що трапилось, то вона була рада, що нарешті все зрозуміла, і подякувала Андрію за чесність.